Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Випала хвилинка вільна. Хочу пояснити про підгодівлю бджілок. Не закормка в зиму, а іменно для стимуляції, щоб робила матка. І ці, скажімо, закормки не попали в товарний мед. Ми ось приміняємо маточні кліточки, одне вид канді. Для сімей ось друге. Це йому вже рік, і воно, дивіться, яке. Це, правда, не наше. Хлопці вже 5 років займаються його виготовленням, все експериментують, ну, кажуть, вже на стадії. Оце ось у нас для нуклеусів. Тут воно, виходить, ну, состав, длинна пісня, ми ж коротко хочемо все пояснити. Для сімей стимуляція, ми цукровий сироп. Значить, щоб не попало воно в товарний мед, ви, сім'я у вас на вісах. Концентрація для, коротше, для стимуляції, щоб маточка сіяла, від меду вона сіяти не буде. Їй треба або нектар, або в крайньому випадку цукровий сироп. Значить, хороша сім'я, повноцінна, здорова, десь виходить до літру цукрового сиропу на добу. І це все в ноль виходить. Це 1,3 получається водички до кілограму сиропу. Це десь у пересчоті на мед 300 грам. Те, що вони за добу споживають. Він ніяк не попаде до вас в товарний мед. Так що якось коротко. Якщо ви ж даєте, щоб в ноль воно було, то не переживайте, ніколи воно не буде в товарному медові. Ну, а колись, дасть Бог, время буде, більше часу, то розкажемо, з чого, яке і що ми, як ми робимо. Так що якось так. Всього доброго.